Пророком Всевишнього Бога назвешся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Живемо у сфері, в часі різних ізмів, які не завжди створюють відповідну атмосферу до відповідного розвитку людини, душі й тіла. Однак користаємо з IT-технологій, штучного інтелекту, і скоро штучний інтелект зможе нам написати цілу програму виходу з економічної кризи, може навіть виходу із війни. Наскільки сьогодні розвинута ця сфера. Деякі країни вже почали страхатися IT-технологій, зокрема штучного інтелекту. Ну, бо це загроза для людства, як також і шанс. Ми так звикли, нас вчать, наших дітей вчать, що маємо, мусимо жити за програмою. Маємо програми на праці, створюємо якісь свої напрямні в своїй родині, диктуємо їх своїм дітям. І все це ніби задля блага. Але згодімося, це благо, похідне цього блага виходить, наскільки батьки, наскільки керівництво якогось підприємства, компанії, держави усвідомлені і свідомі свого покликання, звідки прийшли і куди йдуть. Це визначальне для того, щоби програмувати себе на майбутнє. Ми шукаємо сьогодні тих людей, які скажуть нам майбутнє. Ми шукаємо в інстаграмах тих пророків, які скажуть нам, як ми живемо і як ми будемо жити. По типу, перепрошую, Арестовичів і інших. І дуже часто ті, які володіють нашими думками, знають, що нам продати, бо ми це купуємо.
А купуємо це, що нам гріє душу, що нам приємно. І, очевидно, відвертаємося від тих, хто колить нам правдою очі. Якби лікарі давали тільки солодку, приємну медицину, солодкі вітаміни, ніякого шансу на лікування не було би. Якби батьки, виховуючи своїх дітей, не звертали їм увагу на їхні недоліки, вони би в тих недоліках зростали. І так далі. Тому сьогодні, святкуючи пророка, його ролі у наверненні світу, у тому, що він простував стежки Господеві і нам, для того, що мав відвагу над Йорданською річкою говорити народові правду. Покайтеся, гадюче поріддя. Він розумів, що приходять від єврейської старшини, від урядовців, від окупантів. Він розумів, що шукають нагоди його, так би мовити, пригвоздити, применшити його ролю. Ну, бо якщо люди вважали його за пророка, то тільки не старшина єврейська і урядовці римські. Про це, як каже сьогодні Святе Письмо, ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся. І все пророче, яке походить з уст батьків, з Святого Письма, з уст церкви, священника у сповіді. Усе пророче не завжди нам приємне, але завжди має силу лікувальну, завжди має ту органічну поживу, поживну речовину, яка дає людині шанс прогресувати, звільнятися від негативу і прямувати у простір неба, Бога, правди і любові, якою є Бог.
Сьогодні ще один рік, ще один празник Різдва Івана Хрестителя. Про нього Господь в певних моментах засвідчить, що немає більшого чоловіка, більшої людини, народженого від жінки, як Іван. Він признав особливу роль у своїй місійності. Про це не виокремив його якимось особливими привілеями. Ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся. І якщо ми хочемо розпізнати пророка у сьогоднішньому дні і пророче, то воно завжди повстане перед нами, має повстати у волосінниці з верблюжої шерсті. Воно має харчуватися диким медом і не пити п'янких напоїв. Воно, це пророче і цей пророк, має бути безкомпромісний щодо Бога і віри. Згодімося, в нашому розумінні, чи в розумінні багатьох, скажімо, успішна та людина, і нам приємна, нам близька, та, яка вміє жити за компромісами. І тих компромісів у нас дуже багато. Вони беруть верх над правдою і, як я казав вже на початку, живемо у сфері, у дусі ізмів. І цей компроміс, який закрадається навіть до церкви, до віри, до християнської душі людини, нищить саму правду, котрою є Бог. Тому, святкуючи Різдво пророка, просім Його, щоби дав нам правдивий здоровий зір, правдиве розуміння пророчого і пророка. Молімося до Нього, щоби дав нам силу сприйняти оце пророче, колюче від верблюжої волосінниці того пророка, з яким часом можемо вести діалог. Не шукаймо солодкого пророка. Шукаймо правди і того, хто говорить правду.
Ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся. І якщо ми хочемо знати про це, як формувався цей Іван пророк, цей, що завершив старозавітню історію єврейську, стояв на порозі нового заповіту, властиво Кумранська обитель, яку буквально недавно історично відкрили в Ізраїлі. Досить строгі правила, досить поважна програма, і кажуть, що Іван міг там готуватися до того часу, поки сказав над Йорданом покайтеся. Треба сказати, що Господь Бог про нього ствердно сказав, що немає більшої людини, народженої від жінки. Про це, коли Ірод ув'язнив його, і пророк посилає своїх учнів до Ісуса, і вони питають, казав нам учитель питати тебе, чи ти той, що має прийти, чи ще іншого маємо чекати? Іван засумнівався. Може. Пророк, але людина. І Христос, незважаючи на ствердну відповідь, що Він найбільший, сказав його учням: скажіть Іванові, що сліпі бачать, глухі чують, хромі ходять, мертві воскресають, і бідним голоситься добра новина. У інших випадках Христос ствердно каже, що Він Месія. У зустрічі з жінкою-самарянкою біля криниці Він чітко і ясно говорить про себе. Тут Іванові дає можливість перейти поріг смерті з рук Ірода вірою. Так як усім нам. Так як кожна людина вірою спасеться. Тому якихось преференцій Господь не дав йому. Бо в іншому випадку каже своїм учням, апостолам, що у будущому віці.
І якщо ми сьогодні шукаємо в технологіях, штучних інтелектах програми свого життя, то вона вже давним-давно складена. Святе Письмо ще ніхто ніколи до кінця і до повної глибини не відкрив і, мабуть, не відкриє. Але кожен, хто шукає правди, хто ходить в правді, хто шукає Бога як дороги і правди, той там знайде для себе програму. І пророче слово Святого Євангелія і життя Івана Хрестителя буде для нас відповідною програмою, за котрою маємо жити, щоби спастися, щоби осягнути щасливу вічність, яка розпочинається тут, вже і зараз. Не колись, не після смерті, не після Воскресіння Духа, бо людина воскресне з душею і тілом. Тому так важливо зберегти цю цілісність людини. Шукаймо цієї програми в IT-технологіях Святого Письма і науки Церкви. Най нам у тому помагає Бог і святий пророк Іван Предтеча. Слава Ісусу Христу!